Лучше б ця цяцька їздила. Зустрівшись з директором школи Світланою Паламаренко Світланою Григоровною, у нас розмова зайшла за шкільний автобус, що немає водителя на шкільного автобуса. І оказалося, що в мене є категорія водія автобуса. І вона предложила мені встроїтися на роботу.
Ми намагалися знайти водія місцевого, щоб це було економно для районного бюджету і щоб це було зручно для нас самих. Батьки не в змозі підвозити дітей, це 10 кілометрів до школи. І якщо немає водія, то це просто катастрофічна ситуація.
Найбільш гостра потреба в забезпеченні кадрів постала з початку навчального року. На сьогоднішній день ми цю проблему вирішили частково. Залучаємо людей пенсійного віку до виконання цієї роботи.
Ну, робота для мене важлива просто для того, щоб і вижити, і жити було спокійніше, лучше. Тут зарплата і пенсія, воно все вместе совпадає. І між дітьми тут якось їх, на них подивишся, і тобі веселіше, і здоров'я.